Кінець осені, похмурі дні, і зараз час для всіляких важких робіт та перепланування, коли багато рослин спить вже, позасинали. І оце моя мрія колись привести у порядок оцю лісову зону. Давно тут деякі рослини зростають, деякі нещодавно, деякі дуже повільно зростають. Наприклад, це я купувала ялицю, це японська, чи як вона забула, ні, здається, японська. І корейська, вибачте, корейська. І чекаю, коли, <laughs> коли ж вона заквітне, щоб були шишки. Ну, це дуже довго, вона дає в цьому році отакий всього лиш приріст, щось їй не сподобалась зима, весна. Дуже маленький приріст. Їй вже багато років, і купувалась вона, як завжди, у П дев'ять. Дешево, одна річка, там п'ятдесят гривень. І оце зростає. Тут щеплення кедру. Блю, забула, не блю каскад. Але теж ми підіймаємо його. Щеплення було дуже низеньке, дуже теж вона росте повільно і було некоштовне. Але в минулому році постраждав теж за цю зиму, весну, щось воно підгоріло. Ніколи не було йому зле, а щось цього року всім хвойним трошки вони постраждали. Ну, і посуха була. То тут колись буде краса, <laughs> колись, коли все виведеться, вистрижеться. Туї ось я почистила знов ноги. Ну, треба не давати їм заростати, а потім вони вже перестають давати поросль. Туя це складчата, звичайна, з насіння, і коріння в неї стержневе. Повторювала, тому вони не потребують, вся моя огорожа, вона не потребує поливу. Я не поливаю, навіть коли в нас по два місяці немає дощів і більше. Їх я не поливаю. Ну, якщо були, були маленькі, молоді, треба було. Зараз вони всі, всі огорожі пішли корінням вниз, то не потребує поливу. Ну і тут плани, бачите, купа потрошечки Ем, стає більш такою охайною, вирішили вже зробити поки так шиферу, але три короби окремих. І оце доведемо її до ладу, буде тут вже більш-менш порядок. Воно буде все одно не гарно, але коли порядку, в порядку немає сміття, немає, воно, воно якось охайно вкладено, то вже і не так виглядає там ще. Доприбираємо оце все. Зараз вношу сюди компост. Поки що тут газону нормального нема, тут в мене така повзуча травичка. Сусідські, тут багато сусід, сусідів сипляться бур'яну, тому що там за парканом ділянки не обробляються і все летить сюди. Тому не знаю, як його витравлювати, вичищати. Ну, мабуть, тут і порей поліз замість цієї е, трави, то буду потім все одно е, робити круги, бо ця трава лізе на стовбури, це неохайно, не красиво. Мабуть, буду щось робити і, можливо, буду потім ще пересівати газон та його косити, як і всі ті мої газони старі. Ось зараз закопаю трубу і в осінь ще пересаджу оці, ну, я приберу оці туї. Я їх купувала на розпродажі. Отак на розпродажі вони, бачите, і що з ними не ростуть, не ніяк, як їх не вдобрюю, не поліваю. Мабуть, вони вже були як оце хворобливі з якимись вадами, то так і я їх відкачати не змогла. Гарний ґрунт і пролити від хробаків, не знаю. Вони ж не дохлі, бачите, але й не живі. Тому я їх приберу і хочу посадити сюди ялину. Ще замість отого з агромаркету мигдаля, який був дичок насправді, ну, перещеп, перещеплювали, але я ж казала, прибрали його чому? Тому що мигдаль дуже рано цвіте. А в нас бувають приморозки якраз на ці, ну, на цей час. Тому обмерзає і, ну, мало врожаю, треба дуже обережно обирати, що нащепити, і щоб воно було гарне. То прибрали і посадили от тут хурму. Ця хурма буде на щеплення. І ця буде тут теж ще одна хурма, тому що ми її полюбляємо. А у сусіда, от зараз в нього щастя, бо в нього там три хурми.
І, ну, мені от мішек <laughs> передали, і вже за два дні його немає. Тобто дуже смачна, без кісточок, терпкості немає, то ми е, домовились, що візьмемо живці і перещепимо. Ось такий план робіт. Тут теж план робіт е, по декоративному. Тут все зміниться, окрім деяких рослин, тому що і спочатку тут було все напритик. Ну, тобто шкода переносити, і я прибираю. От шкода, і я прибираю щось сюди. Пересаджую до якихось часів, коли я все, ну, вирішиться, чи ця рослина мені потрібна, чи кудись комусь подарувати, чи кудись його пересадити знов у ландшафт, щоб воно, ну, йшло і йшло. І пересорти сюди переїздили. Тому ось тут така плантація, вона зміниться, я все це приберу, траву приберу, вирівняю, деякі рослини залишаться, деякі поїдуть звідсіля. Ну, ось в мене питання по оцій калікарпі ще. Я замовила сорт Profusion, тому що оце, як мені сказали, Ісаї, але вона, ну, дуже така дрібна. От Profusion, начебто її здалеку видно, а отут здалеку ягід майже не видно. Ну, ось, наприклад, ви коли бачите зараз восень піраканту, там сніжні ягідники, її видно здалеку. Тут, бачите, ось звідсіля відійдеш, де ці ягоди? Їх майже немає. Навіть якщо вона обліплена, і вони якісь не, не дуже, ну, дуже дрібні і дуже їх мало. Не знаю, що, скільки років вона зростає в мене, і завжди от, ну, максимум таке. Ну, може, пересаджу, може, вона буде гарніше потім ягоди давати. Але мені здається, це такий сорт. Зараз встигну закопати цю трубу поливочну, бо вона так лежить негарно. І, знаєте, були питання по формам е, не ці, по топіари, як його швидко вивести і як його швидко, е, особливо у формі якого, якоїсь тварини чи якогось такого цікавого складного елементу зробити. Як це довго займає? Ну, залежить від зросту рослин і як ви одразу е, вибираєте форму і ведете, прив'язуєте, наприклад, якщо там якісь зігзаги будуть там, чи це складна якась е, форма.
Треба якісь гілки підв'язувати, пристригати для щільності. Це не одразу виводиться, бо бувають такі відео, показують, наприклад, топіарщиків, коли вони приходять оновлювати фігуру. Воно спочатку не бачно, що там все це було прив'язане, пристрижене. І люди вважають, що людина ось прийшла і одразу відтопіарила цю, е, з, з цього проса куща якусь там е, змію, якогось дракона чи якусь собаку, слоненя. Ну, ні, відразу це не робиться. Рослина не росте відразу у формі слоненя, тигриня чи чогось ще такого. Тому вам потрібно для цього час. Якщо ви бачите такі ролики, то знайте, що ця рослина виводилась заздалегідь, а топіарщик прийшов просто її, ну, простригти, надати форму, тому що наросло за цей час. І оце вони показують. А форма була виведена вже давно, заздалегідь. Викопала. А тепер залишилось закопати. Оце я на будівельному звалищі. Тут вибираю граніт. Все одно його ось викинули. Це нічий. Постійно тут привозять будівельне сміття та закупують. Тому можу взяти собі для садочку. Ось такий скарб зі звалища. Відмиваю все це. Ще там оцей горщик знайшла. Хтось викинув, а він гарний, цілий. Зараз покажу дещо я отримала з Тему, деякий декор, які з нього будуть в мене плани. Отримала я посилочку від райського куточку. Тут повинні бути калькарпи і одна азалія. Ось така велика, зараз розпакую і покажу. Ну тут ще й на мою подругу рослинка. Ну ось що я отримала. Це красивий ягідник Бодіньєра Magical Snow Queen. Ну, чотирирічний. По акції він був тут п'ятилітровий горщик. По акції зараз з них знижка мінус десять відсотків, то двісті двадцять п'ять гривень. Ось такий великий кущ. Вже з ягідками вони вже, на жаль, засохли. Ну, транспортування, і коли він, воно в мене буде рости, а вже ж йому буде гарніше. Ну, дуже гарний великий кущ. Так, що ще? Ось Profusion взяла собі і подрузі. Profusion по знижки по сто п'ятдесят сім п'ятдесят оці. Ну, дуже гарні. Дивіться, теж, теж який вже розмір кущика. Це не П дев'ять. Там в них різниця невелика була між П дев'ять. І ще азалію Леді Каненс. Леді Каненс. Три, трирічна, сто сорок чотири гривні. Ось така трьохрічна азалія. Ну, рослинки, бачите, не маленькі, вже величенькі. Доставка обійшла сто шістдесят три гривні на новій пошті. Ну, велика коробка, тому що великі кущі. Я задоволена. Все гарно, будемо чекати на наступний рік вже цвітіння та ягідок. Ось це один з декорів. Дивіться, яка миша у хвіртці з такими ліхтариками. Ну, вона з цієї смоляної якоїсь цієї заливки. Ну, такі, отакі роблять фігурки, скульптурки. Ну, така доволі, доволі нормальна за розміром. Дуже гарна, три де. Бо на Тему дуже треба ретельно дивитися, читати відгуки, дивитися розміри, бо я отримала з мамою підпірки під полуницю, було написано сорок вісім штук. Ми замовили з розрахунку сорок вісім штук, порахували, скільки буде виходити за штуку на кущ, начебто <laughs> непогано, так, там шість з чимось гривень, якщо ту суму поділити на сорок вісім штук. Приїздить, отримуємо шість. Тобто там не сорок вісім штук, а сорок вісім деталей. А одна штука складається з, там, з кількох деталей. Ну, тобто, розумієте, от ми отримали замість сорока восьми штук сорок вісім деталей. То дуже уважно, то так занадто вийшло коштовно. Ми вже ж таки, е, нам це не сподобалося, але що зробиш? Ну, така дурілка. І що я хочу зробити з цієї миші? Давно хотілося мені такий казковий міні-будиночок. Але буде якось не будиночок, я хочу зробити таку печерку з мохом біля десь біля дерева. Мабуть, ще е, зроблю сама віконця з, ну, з бетону позаливаю, там щось, щось придумаю зі, зі склом. Зможу я це зробити, але хочу не насипну, а щоб вона була у моху. Е, і, мабуть, ну, щоб, щоб не, не кучку робити. А я вирішила якийсь старий знайти такий горщик чи, ну, щось такої форми, яка мені потрібна для пещери, печери, і обмазати її глиною, щоб на неї потім ріс цей мох. Не штучний, а ну, звичайний.
І хочу в цьому куточку це зробити. Таку, як би то, хобітовську насип, але в мене буде не хобіт там, а мишака. Так ось, в мене був ось такий птах. Він йде як, не знаю хто, писали, що це типу колибрі на очереті. Він зараз не коштовний, він з Тему, втикається там у землю. Він е, складається, здається, з двох частин. Ніжка з двох частин, вона накручується. Е, зараз вони там по акції, зовсім ціна дешева, вони подешевшали трошки. І тут мені чоловік, <laughs> чоловік, ну, чоловік на фронті, але, е, ну, <laughs> але, тому що він вже два роки на фронті, то подарунки мені робити не може. Відпустка дуже рідко. То він просить мене на якесь наше свято зробити собі подарунок, а він проплачує. Ось я на Тему замовила собі до пари ще одну пташку. Ось такий собі подаруночок зробила, щоб вона була не одна, а дві. Ця пташка, е, я на неї чекала, що вона трошки подешевшала. Так, вона по акції, і зараз там п'ятсот е, гривень. Але у нас в Україні, хто перепродає, я бачила там під тисячу гривень. На Тему шукайте, якщо хочете, там нам набагато дешевше, ніж перепродаж. І, ну, як я казала, і доставка ж вона безкоштовна. Ця пташка не може коштувати вже ж, як ця. По-перше, що вона вище, складається з трьох запчастин ноги, потім ще квітка, і вона досить велика, тому ця фігура набагато е, простіша у виконанні, тому і ціна вже ж не може бути однаковою. І тут ще крила, крила окремо. Тут вставляються окремо крило, окремо йде пташка, ось з дзьобиком накручується, окрема квітка і три частини оцього, цієї опори. Вона втикається в землю. Зараз я цього робити не буду, бо е, на зимку, ну, я і тут достану, щоб вони не, як би то сказати, не, не зіпсувалися за зиму. Але ось така, бачите, цікава, гарна в мене буде пташечка. Ну, ось так, я сподіваюся, я до весни впораюся, там буде інша робота.
На наступний.
Це жарт, а вже ж. На цій ноті хочу всім побажати здоров'я, обов'язково здоров'я, всім добра, надії, мрій, побільше мрій, бо вони нас, вони нами движуть на Ці всі наші надії, вони не дають нам опустити руки. Тримаємось. Все. Всім добра.